Шановні колеги-журналісти, що у нас не все так погано взагалі у владному Олімпі. У нас дуже хороша ситуація із розкраданням коштів. Сьогодні цією важливою справою зайнято дуже багато структур. В цьому приймають участь і митниця, і служба безпеки, і всі інші органи. Розкрадається земля, розкрадаються інші народні багатства, розкрадаються заводи. Ну і виявилося, що все-таки культура наша також не відстає в цьому плані. Тільки за короткий період вдалося на Закарпатті злочинному угрупуванню «Барви» відмити дуже багато мільйонів на ремонті об'єктів культури. Зокрема, сьогодні у нас є, як до прикладу, можемо привести тільки останній приклад із ремонтом Закарпатського обласного українського музично-драматичного театру. Як сказав Іван Балога, що ремонт цей буде тривати чотири роки. Минуло чотири роки, було вкладено багато мільйонів в ремонт цього об'єкту. Що ми бачимо на сьогодні? Ми на сьогодні бачимо приміщення, яке не має отоплення. Ми бачимо на сьогодні, що замість дубових вікон туди повставляли пластмасові вікна, найдешевші, які можна було повставляти. Ми сьогодні бачимо, що приміщення, яке як було аварійним, так і залишається на сьогоднішній день аварійним, попри те, що пішло дуже багато мільйонів на ремонт цих об'єктів. Чому прокуратура не зацікавилася ситуацією із ремонтом обласного Закарпатського драматичного театру? Я не знаю, тому що для цього були певні якби, приводи, зокрема КРУ, контрольно-ревізійне управління, під час перевірки виявило, що нераціонально використаних коштів було на цьому об'єкті приблизно на два з половиною мільйони. До прикладу, в Миколаєві на такий же об'єкт було витрачено таку ж кількість грошей, і сьогодні можна побачити прекрасне приміщення, яке знаходиться в центрі міста. Сьогодні ми бачимо в Ужгороді приміщення, яке нагадує Рейхстаг. Хто винуватий в цьому? В першу чергу, звичайно, що в цьому винуватий і сам колектив. Тому що саме завдяки колективу, який рік гастролював по всій Україні, і саме завдяки цьому колективу, який звертався в усі інстанції, можливі і неможливі, були виділені ці кошти.
Зокрема, відбулася у свій час зустріч із тодішнім віце-прем'єр-міністром В'ячеславом Кириленком, який допоміг зорганізувати гастролі, і після цього пішло фінансування. Звичайно, цьому ще передувало багато фактів. Треба було, щоб приміщення було визнано аварійним, і, звичайно, що його не хотіли визнавати довго аварійним, тому що це викликало, це зрозуміло було, тому що потрібно було тоді приймати певні міри і виділяти кошти на ремонт даного приміщення. Сьогодні, можна сказати, ремонт підійшов до кінця, тому що ніякі роботи не проводяться. Люди як сиділи двадцять років в холоді, так і сидять і продовжують сидіти там в холоді. Вже звикли і глядачі ужгородські. Зокрема, в неділю я був на виставі. Я бачив, як люди сидять в пальтах, в шубах, в шапках, іде пар з рота, і нікого це абсолютно не цікавить. Який висновок можна з цього зробити? Висновок можна зробити, що це не тільки в цій установі відбувається, такі ж розкрадання відбувалися абсолютно в усіх закладах культури. Ми можемо бачити, як фарбувався фасад на училищі культури. Навіть спеціаліст, який закінчив профтехучилище, знає, що якщо кромка засихає, коли фарбують фасад приміщення, то по ньому, то далі вже, коли ти наносиш фарбу, залишаються полоски. Однак це чомусь вирішили на цьому зекономити, тому що зрозуміло, що на ремонтах йдуть зараз відкати, вирішили зекономити і не були встановлені відповідні е, облаштування, е, щоб одразу пофарбувати за один раз, пофарбувати повністю фасад приміщення училища культури. І сьогодні ми бачимо, як воно виглядає. Воно все в полосах, такі ж, е, такий ж, такий же підхід точно відбувався в філармонії, на ремонті філармонії, такий же підхід відбувався у, е, на ремонті нашого замку, коли штукатурка обійшлася, квадратний метр штукатурки обійшовся більше, ніж півтори тисячі гривень. Кому це вигідно? Я думаю, що це в першу чергу вигідно сьогодні тим, хто відповідає за ці ремонти, це управління культури, це управління капітального будівництва і, звичайно, керівники обласної адміністрації Олег Гаваші і його заступники.